Життя після героїчної багатоденної оборони Донецького аеропорту для більшості захисників летовища у буквальному розумінні зупинилося. У київському шпиталі врятували і нині повертають до реальності одного з поранених кіборгів, киянина Максима Денисова. Герой-десантник власним тілом прикрив від вибуху в терміналі комбата. Воїн втратив око, дістав важкі поранення голови, проте найгірше гояться не фізичні рани. Боєць досі у думках щодня встає і рветься захищати ад. Аеропорт Донецька.
Він дбайливо у палаті шпиталю збирає газетні фото полоненого комбата.
Это мой комбат, это Гиви.
Щоранку встає і замість чаю чи кави досі поруч із ліжком шукає зброю.
Я по привычке ищу автомат.
Максиму Денисову 37, позивний «Купол». Аеропорт обороняв 10 днів.
Максик лучший ВДВшник за все времена, АГСник.
Це відео з аеропорту Максим зняв на власний телефон. Звичайний київський таксист пішов на війну після поранення друга і там досконало освоїв ручний гранатомет, з яким не розлучався.
Судя по тому, какие технику и спецподразделения русских они туда направляли, для них это очень было важно. Спецуру российскую они туда бросали самую лучшую. Они дерутся за что? Они просто нападают. А мы сражались, защищали свою землю, свою родину.
У новому терміналі летовища Максим саме знайомив новоприбулих із позиціями, коли їх почали обстрілювати з двох сторін. Коли пролунав вибух, Максим прикрив собою командира.
Тут осколки, да, тут пуля рикошетом.
Добу з аеропорту його не могли вивезти. Дві попередні бронемашини з пораненими підірвали, лише на третій порятували Максима. Понад півтора місяця кіборга лікують у київському шпиталі. Він втратив око, йому довго латали голову. Тіло лікарі врятували. Лікувати душу буде важче.
Это наказал меня Бог, потому что когда я поднялся на четвертый этаж, чтобы подавить огонь снайпера, мне пришлось стрелять по церкви.
У кіборга втрата пам'яті, дезорієнтація в просторі, тривожний стан. Йому сняться жахи, він досі воює і рветься в аеропорт.
Я думаю, что это никогда не забудется.
Максим ніби пробує думати про життя мирне, про те, як сплачувати кредит, який він узяв на житло, як влаштуватись на роботу із одним оком. Проте поки що, згадуючи аеропорт, боєць зривається. Попереду, крім протезування ока, ще тривале психологічне лікування. Світлана Березівська, Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.
Українці вже неодноразово доводили, що гуртом усі перепони подолати можливо, а урятувати та повернути до повноцінного життя героя-десантника для громади, як на мене, взагалі справа честі. Уся інформація для небайдужих людей, які мають можливість та бажання допомогти Максиму Денисову, міститься на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога».